Чоловіку, який у Чорноморську стріляв у місцевого жителя та заволодів його майном, слідчі територіального підрозділу поліції повідомили про підозру у розбої, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, подія мала місце чотирнадцятого лютого вдень на одній із вулиць міста Чорноморськ. Здійснивши декілька пострілів у потерпілого та поранивши його, зловмисник заволодів його сумкою, в якій знаходились гроші та інші речі, після чого на мопеді втік з місця злочину. За декілька кварталів від місця вчинення нападу його було затримано. Під час огляду слідчі вилучили сумку з грошима та речами потерпілого, а також пістолет з набоями, які скерували на експертизу. Під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру у нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаному із насильством небезпечним для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин передбачений частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. За клопотанням правоохоронців суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. До єдиного реєстру досудових розслідувань слідчими також внесені відомості за ознаками частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами. Питання щодо повідомлення фігуранту про підозру за цією статтею Кримінального кодексу України буде вирішуватись після проведення експертизи. Слідчі дії тривають.